Десятки поранених і покалічених українців через встановлення новорічної ялинки, яку вже охрестили кривавою. Відео нічного Майдану Незалежності у Києві сколихнуло спочатку інтернет. Мало хто вірив, що таке можливо в Україні, коли офіційно сотні, а неофіційно тисячі беркутівців йшли з кийками проти беззахисних і неозброєних студентів. Рівнянин Іван Крячко теж опинився в епіцентрі подій під монументом Незалежності.
Почались тут, ну, палками збивати людей, така каша якась почалася, це якісь провокатори, видно. І потім пішли спецпризначенці, ми думали, що вони їх просто відтіснять. Вони тих відтіснили, а з другої сторони з Інститутської зайшла друга група, от, вистроїлась перед нами. Ну, ми встали на монумент Незалежності, вже далі нема куди, всі вколо стали. От, і вони, команда, щити вперед, прижали, кого прижимали до асфальту, тому саме більше постраждало. От, ну, я старався бути весь час на ногах і викручувався, а там ступеньки, там скло падають, витягуєш людей, щоб не це, передаєш далі дівчат.
Ранок суботи для Рівненського Майдану був напруженим. Ніхто не спав, очікували, що Беркут прийде і на цей острівець європейської демократії. Однак місцеві правоохоронці поводилися на диво мирно і переконували у тому, що подібне у Рівному повторитися не може. Всі учасники знали про нічні події.
Зі сторони нашої міліції не буде.
Однак найбільш недовірливих запевнення зі сцени не вдовольнили. Кілька десятків рівнян рушили до обласного управління міліції, вимагали генерала вийти до них. Люди хотіли чути правду про те, чи був рівненський Беркут на столичному Майдані і чи брав участь у побитті мирних мітингувальників.
Беркут у нас на месте, в расположении. Так.
Друге питання.
Не блокувати проїзд мирних людей на, на Київ і так далі.
А хто блокує? А хто блокує проїзд?
Блокують.
В Рівненській області блокує?
На
Команд, команд ДАІ ніяких, ніяких немає. Ми працюємо в звичайному режимі.
Ви працюєте з перевізниками, на яких тиснуть, щоб вони не везли людей. Ви працюєте.
Конкретно покажіть, покажіть перевізників.
Конкретно вам треба, щоб ви слідством займалися, чи у вас є слідчі органи?
Є вимоги, будь ласка.
Чи я маю слідством довести вам і принести конкретно?
Що, що? Хорошо, я зараз з начальником ДАІ переговорю.
Переговоріть, будь ласка.
У суботу рівнян закликали прийти на віче, аби висловити свою позицію щодо дій влади. Понад чотири тисячі людей таки вийшли у неділю на Майдан Незалежності та проголосили обласний центр містом без Януковича.
Ганьба! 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 Ганьба!
Рівняни одностайні, розгін Євромайдану в Києві – це ганьба для влади. Солідарний з учасниками народного віча і міський голова Рівного.
Те, що сталося на Майдані в Києві, я бачив все так, як і ви по телебаченню. Безумовно, ну, пояснити цього, чому це відбулося, я пояснити не можу. Я не, не нахожу, е, сказати відверто, не нахожу, кому це вигідно. Для чого це робилося? Те, що робилося варварство, це абсолютно очевидно. Я думаю, що буде проведено розслідування, ну неможливо вже, щоб воно не було проведено. І ми тоді узнаємо, хто давав вказівку, чому це так зроблено.
Ну, більше не можу цього коментувати, бо бачив лише те, що по телевізору. Жахливе враження. Це показали всі телеканали світу.
Поки політики мітингували, у наметовому містечку збирали підписи за євроінтеграцію та відставку уряду. Охочих підписатись виявилось стільки, що до наметів на Майдані утворилась величезна черга.
За євроінтеграцію, відставку уряду Азарова.
А скільки вже назбирали?
Ну, назбирали, щоб посчитати. Ну, поки небагато ще назбирали.
За весь час, я думаю, вже більше трьох тисяч.
На цьому активність не закінчилась. Усіх закликали у понеділок вийти на пікет обласної адміністрації. Олександр Тус, Ольга Ільчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.